Партнера. Це Олег Бугай, засновник та директор студії «ЛЕОН». Студія «ЛЕОН» – це команда дизайнерів і блискучих веб-розробників. Зустрічаємо! А ну більше оплесків дайте, ну!
Дякую. А ну, хто англійську, перевірте наш.
Дякую. Вам відео сподобалось? А е, викладачі і тренери англійської, як ви скажете, англійська нормально?
Ви знаєте, якби ще озвучив керівник своїм голосом, це, оце було круто. Гарною англійською.
О.
Немає особистості, харизми.
О, хорошо, хорошо, хорошо.
Голос плюс мова.
Е, тобто відео сподобалось, так? Хоч, хочете таке відео? Хто хоче таке відео, підніміть руку.
З голосом. Я хочу
З голосом? Хорошо, хорошо, все, домовились. Мій телефончик там потім буде, да, так що. Е, добрий вечір. Я дуже дякую, по-перше, організаторам, е, Вікторії, Ольгі, Максиму, вам, да, за таку можливість побути е, під час таких тяжких е, часів, які переживаємо ми, вся наша Україна, в колі приємних жінок, дівчат в такому гарному оточенні. І так, мене звуть Олег Бугай, я е, засновник та директор студії «ЛЕОН». Ми розробляємо сайти, інтернет-магазини, розробляємо чат-боти, Viber, Telegram, знімаємо презентаційні відеоролики. Сьогодні ми знімаємо відеоролик для цієї події. Розробляємо чат-боти, надаємо технічну підтримку сайтів і широкий спектр послуг по розвитку, просуванню сайту, бізнесу, бренду, товару, послуг в інтернет, соціальних мережах. В принципі, ви задасте запитання, да, а чим же ми відрізняємося від інших студій, які розробляють сайти? Ми розробляємо не просто сайти, ми підходимо комплексно до просування вашого сайту, бізнесу, бренду, товару чи послуг в інтернет, соціальних мережах. Ми нашу діяльність упакували в сім простих кроків. Крок перший. Ми робимо аналіз ніші нашого замовника. Тобто, коли до нас звертається замовник, ми аналізуємо його конкурентів і на основі аналізу його конкурентів розробляємо так називаємо У Т П – унікальну торгову пропозицію. Далі крок другий, ми розробляємо сайти чи інтернет-магазин. Ми розробляємо сайти унікальні, адаптивні, плюс мобільна версія. Крок третій, ми всі сторінки сайту прописуємо ключовими словами для подальшої S E O-оптимізації в інтернеті і соціальних мережах. Крок четвертий, реєструємо бізнес-сторінки Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, LinkedIn, якщо потрібно. І крок п'ятий, запускаємо рекламну кампанію в Google AdWords. По факту, по закінченню цих п'яти кроків, ваш сайт уже по вашим ключовим запитам, ваші потенційні клієнти знаходять в інтернеті, залишають заявку, чи перезванюють, чи, допустимо, вас купують, якщо у вас інтернет-магазин. Крок шостий, ми знімаємо презентаційний відеоролик. І крок сьомий, відеоролик цей рекламуємо в YouTube, Facebook, Instagram, ну і всі соціальні мережі. Тому якщо вам потрібно відеоролик, чи вам потрібно е, розробити сайт, інтернет-магазин і комплексне просування в соціальних мережах в інтернеті, будь ласка, звертайтеся. Гарного вечора!
Навзаєм. Дякую вам, пане Олеже, за чудову презентацію, гарне відео. Я впевнений, що багато хто захоче собі таке ж.